Ми дуже вам раді і вдячні, що ви прийшли до нас, приїхали до нас, що ви пошанували наше краєзнавче читання і що ви всі цінуєте нашу державу Україну, тому що краєзнавство все ж таки підґрунтя розбудови нашої держави. У нас три організації починають ці краєзнавчі читання. Зініціювала наша Національна історична бібліотека України, і я вам представляю генерального директора Аллу Віталіївну Скорохватову. До нас приєднались наші давні друзі, з якими ми вже проводили не одну конференцію. І сьогодні Київський національний університет культури і мистецтв представляє доктор наук, професор Людмила Григорівна Петрова. Ми її теж дуже добре знаємо. І ті наші треті партнери, з якими ми мусимо йти далі через всі наші краєзнавчі читання, скільки буде існувати наша бібліотека, скільки буде існувати бібліотечна справа і скільки ми будемо цікавитись історією нашої держави. Це Національна спілка краєзнавців України. Ви всі знаєте, що її сьогодні представляє Руслана Вікторівна, відповідальний секретар Національної спілки. І ви всі добре знаєте, що багато років Національну спілку краєзнавців очолював Петро Тимофійович Тронько. Дозвольте мені представити слово Аллі Віталіївні.
Шановні учасники конференції, я щиро всіх вітаю від імені нашого колективу. Дуже вдячні, що ви прибули на нашу конференцію. Я знаю, що зараз не дуже є можливості прибути на нашу конференцію і їздити по відрядженням. Але сьогодні все ж таки розпочинається наша конференція. Зразу хочу сказати про те, що наша бібліотека вже понад 50 років займається історичним краєзнавством. Історичним краєзнавством і надає методичну допомогу для бібліотек України.
Ще в 60-ті роки наша бібліотека разом з спілкою краєзнавців, як ви всі знаєте, розпочали роботу над великим багатотомним виданням «Історія міст і сіл України». Наша бібліотека приймала велику участь в цій роботі. Пліч-опліч працювали працівники історичної бібліотеки з Петром Тимофійовичем Троньком. Тому я хочу від імені нашого колективу запропонувати, і щоб ви всі знали, що ми бажаємо, щоб наші краєзнавчі читання, які ми сьогодні розпочинали, вони мали таку назву «Краєзнавчі читання імені Петра Тимофійовича Тронька». Ми дуже раді, що до нас сьогодні на нашу конференцію завітала його донька Лариса Петрівна, яка прийме теж участь в нашій конференції. І зараз ми їй хочемо надати слово.
Прежде всего я хочу поблагодарить вас всех, что меня пригласили на конференцию. И она посвящена моему отцу. Вы его знали как ученого, писателя, общественного деятеля. А для меня он был просто отец. Человек жив, пока его помнят. Поэтому я вам благодарна за память о нем. Надеюсь, что в будущем вы тоже его не забудете. В память об этом я хочу подарить вам его портрет.
Ми дуже вдячні за те, що Лариса Петрівна і прийшла до нас. І думаю, що багато-багато років ми будемо товаришувати І в рамках наших краєзнавчих читань, і взагалі в зв'язку з тим, що ім'я Петра Тимофійовича буде ще багато-багато років на слуху у всіх, тому що всі, хто займається історією нашої держави і краєзнавством, всі будуть продовжувати його шлях. Я хочу зараз зразу ж представити в нас виконавчий директор Всеукраїнського фонду відтворення пам'яток історії і культури Іршенка Валентина Михайлівна. Завдяки тому, що там працював головою цього фонду Петро Тимофійович Тронько, він взагалі настільки багатогранна людина був, що він багато опікував фондів, які займалися історією, культурою, архітектурою, побутом. І я думаю, що ми про це ще будемо говорити. Валентина Михайлівна, я хочу, щоб вас всі побачили, так, щоб всі знали, що ви продовжуєте те, що започаткував Петро Тимофійович разом з Ларисою Петрівною. До речі, Ларису Петрівну ми зараз хочемо теж представити. Вона не тільки донька, вона вчений секретар Інституту автоматики. Якщо батько опікував більше культуру, то вона науковець іншого профілю. Я хочу ще надати слово двом представникам, співорганізаторам нашої конференції для вітання. Людмилі Григорівні.
Шановне бібліотечне товариство, шановне краєзнавче товариство, я щиро вас вітаю з цим святом, тому що Всеукраїнська науково-практична конференція «Бібліотечне краєзнавство у культурному просторі України» для фахівців – це свято. Тим більше, що в рамках цієї конференції започатковуються краєзнавчі читання пам'яті Петра Тимофійовича Тронька. Я хочу побажати, щоб робота конференції була плідною, щоб читання краєзнавчі стали доброю традицією і проводились щорічно. А хто ж не підтримає таку ініціативу, як бібліотеки, бо це дійсно наше важливе завдання, наша робота. Я вас ще раз вітаю і бажаю плідно попрацювати. Дякую.
Руслана Вікторівна, ви побажайте нам теж всім.
Шановні учасники конференції, дозвольте за дорученням президії правління Національної спілки краєзнавців України теж приєднатися до тих гарних побажань і успіхів, плідної праці у нашій конференції. Національна спілка краєзнавців України підтримала гарну ініціативу Національної історичної бібліотеки саме проведення конференції за темою «Бібліотечне краєзнавство». Особливо подякувати вам за те, що наше зібрання проходить на пошану видатного державного діяча, видатного науковця, громадського діяча, академіка Національної академії наук України, Героя України, очільника краєзнавчого руху Петра Тимофійовича Тронька. Хотілося б зазначити, що отакі ініціативи, вони сьогодні мають місце по всій Україні, адже Петра Тимофійовича знали, шанували, поважали у всій Україні. І от буквально завтра ми виїздимо до Дніпропетровська у Національному гірничому університеті в четвер відбудуться другі троньківські читання. В минулому році вони вийшли з ініціативою цей навчальний заклад і започаткували такі читання. І в цьому році теж збираються представники з навчальних закладів, з університетів України для того, щоб знову ж таки аналізувати, систематизувати ту велику працю, яку Петро Тимофійович провадив протягом всього свого життя, яку присвятив Україні. Хотілося б ще зазначити, що Петро Тимофійович надзвичайно тепло і шанобливо ставився до бібліотек. Пригадується, як він, з яким він болем говорив про от на початку 90-х, коли закривалися бібліотеки, особливо сільські бібліотеки, і завжди підкреслював, що бібліотека – це є осередок того духовного життя громади, духовного життя суспільства. І тому те, що сьогодні ми вже проводимо таке поважне зібрання, збираємося, говоримо, піднімаємо проблеми саме бібліотечного краєзнавства, свідчить про уже такий потужний розвиток самого краєзнавчого руху і важливої складової в ньому саме бібліотечної галузі. Бібліотечне краєзнавство вже розглядаємо як галузь краєзнавства. Особливо хотілося б подякувати колективу Національної історичної бібліотеки, тому що основні Турботи і основну роботу по підготовці цього форуму вони винесли на своїх тендітних жіночих плечах. І, звичайно, це особливий заклад. Уже відзначили, що під час підготовки історії міст і сіл Української РСР саме Національна історична бібліотека, тоді державна, стала методичним осередком. І те, що сьогодні основний масив тієї великої роботи зберігається як окремий розділ архівів, фондів бібліотеки саме з краєзнавства, історії міст і сіл України, теж є вагомим підтвердженням, що Національна історична бібліотека і залишається на фарватері того краєзнавчого руху в Україні. І саме історична бібліотека, весь колектив був відзначений високою, найвищою нагородою Національної спілки краєзнавців України, є лауреатами премії імені Дмитра Яворницького. Тож дозвольте побажати всім нам плідної праці, щоб ті всі рішення, гарні починання, пропозиції, які сьогодні прозвучать під час обговорень, мали своє продовження, втілення в життя і слугували на розвиток духовних підвалин нашого сучасного суспільства. Дякую, бажаю вам успіхів.
Я хочу звернути вашу увагу до наших програмок. І всі ви маєте ці програми. Знаєте, що пленарне засідання ми проводимо до першої години, тому всі доповідачі мають вкладатися в регламент 15 хвилин. І це велике прохання нашої президії, щоб ми могли завершити пленарне засідання в тих рамках, які були визначені організаційним комітетом. А зараз я хочу дещо внести зміни в нашу програму в зв'язку з тим, що наші краєзнавчі читання присвячені пам'яті Петра Тимофійовича. Ми б хотіли спочатку послухати виступ про роль академіка Національної академії наук України Петра Тимофійовича Тронька в створенні національної бібліографії. Всі бібліотеки були запрошені на наше краєзнавче читання, багато бібліотек відгукнулися, але наш один з велетнів бібліотечної справи, такий Магелан, бібліотека Вернадського, виступає з такою доповіддю. Але виступає Володимир Юхимович Омельчук, доктор історичних наук, я думаю, що представляти його не треба, професор, завідувач відділу національної бібліографії нашої любимої бібліотеки імені Вернадського. Прошу. Будь ласка.
Шановне товариство, дозвольте в рамках регламенту доповісти вам про наступне. Зокрема, мені дуже близький шлях Петра Тимофійовича Тронька на рівні Національної академії наук України, на рівні нашої бібліотеки національної. Перш за все, тут, мабуть, треба чисто змістовим планом підкреслити наступне. Петро Тимофійович Тронько був органічно вписаний в академічну партитуру. По-перше, він ніс на собі змістові обов'язки колосально, як людина, яка опікується проблемами Національної асоціації академії наук, в яку входить багато, як відомо вам, академій наук країн. І Петро Тимофійович Тронько, з урахуванням тієї обставини, що президент нашої академії наук Борис Євгенійович Патон був обраний президентом Національної асоціації академій наук, був душею цієї структури за змістом, перш за все. Якщо говорити про Національну бібліотеку України імені Вернадського, то тут, мабуть, перш за все треба підкреслити абсолютно органічний аспект. Петро Тимофійович очолював 20 років практично інституцію, яка переймалася не просто за формою, а за змістом, створенням національної бібліографії. І це з одного боку. З другого боку, він був в штатному розкладі, як кажуть бюрократи, задіяний як головний науковий співробітник. І якщо Дуже коротко, то, мабуть, треба акцентувати увагу нам сьогодні в контексті розгляду наших читань. Перш за все, тут треба мати на увазі, що ці 20 років останніх, коли держава чітко функціонувала як держава, була напрацьована практично теорія розробки національної бібліографії. Притому не просто напрацьована партитура теоретична, а була представлена в теорії, в методології, в організації, в практиці роботи національна бібліографія як бібліографія державно-національного змісту. От в цьому суть нового підходу. І Петро Тимофійович, він за змістом на собі виключно напружена ця робота була. Ми з ним безпосередньо, і Петро Тимофійович, перш за все, і я були науковими керівниками основної теми по національній бібліографії. Що зроблено, якщо говорити конкретно? Конкретно сформована база даних зведеного каталогу української книги. Більше того, наша бібліотека сьогодні, в наступному році, 2012-му, завершить наповнення бази даних міжнародного зведеного каталогу. І ми вперше в історії України будемо мати зведений каталог ретроспективного бачення, зведений каталог, підкреслюю, україномовної книги. Практично до літопису друку ми за 2,5 століття повністю заповнимо цю лакуну. Окрім цього, Національна бібліотека імені Вернадського практично працює над Дуже серйозним і непростим проектом бібліографічного зрізу науки України, перш за все Національної академії наук України, національної бібліографії всієї партитури освітянського, наукового плану. Це теж дуже серйозний проект. Сьогодні поруч з базою даних до 30 тисяч україномовної книги сформована відповідна база, яка наповнюється з урахуванням заповнення історичних лакун Шевченкіани. Сьогодні в академічному портфелі, може так можна висловитись, дев'ятитомне видання Володимира Івановича Вернадського. І це все практично, якщо взяти всі наші випуски, 7 випусків і база даних по україномовній книзі, 14 випусків «Книга в Україні», то Петро Тимофійович Тронько був душею цих підходів, цих конкретно видань і створення бази даних. Це не просто так, а це безпосередньо мозолі, натхнення, розум, душа цієї людини. І от ставлячи крапку, щоб не дочекатися зауваження по регламенту, в цьому зв'язку я хотів би ще сказати на закінчення наступне. Однією з останніх наукових праць Петра Тимофійовича Тронька, прекрасною людиною, яку я особисто знаю з початку 60-х років, коли він ще був заступником голови Ради міністрів і стояв на чолі отого прекрасного свята, на якому була задіяна не просто Україна, не просто Черкащина, а світове товариство культурне всією душою потягнулось до святкування цієї ювілею. От з тих часів я знаю Петра Тимофійовича Тронька. І от оцю свою одну з останніх наукових праць він назвав так. Зверніть увагу, шановні дорогі друзі, «Я тобою, Україно, живу». Це літопис життя діяльності вченого, державного громадського діяча, академіка НАН України, Героя України Петра Тимофійовича Тронька. І тут дуже добре, що його донька Лариса Петрівна, отут вона сказала, що людина жива, поки про неї є пам'ять. Так кажуть в народі. Ми не просто маємо цю пам'ять, бо Петро Тимофійович, він дав путівку в життя широкого академічного простору нашому генеральному директору Олексію Семеновичу Онищенку. Він дав путівку в пуття, в життя, притому душевну путівку директору Інституту рукопису Любов Андріївні Дубровіні, Галині Івановні Ковальчук, завідувач відділом стародруків, нашим науковим фахівцям нашої бібліотеки і не тільки. Ви прекрасно знаєте, і не мені про це говорити, скільки він душі вклав взагалі в бібліотеку, бібліотечним друзям віддав нервових клітинок. На шану фондів нашої рідної, славетної історичної бібліотеки. Хай оця праця світить і світить вам.
Дуже приємно, що, на жаль, Петра Тимофійовича нема, але бачите, він продовжує опікуватися нашою бібліотекою. Ця книга буде достойно представлена в нашому фонді. Дякую.
Володимире Семеновичу, ми вам дуже-дуже вдячні і за ту опіку, яку ви проявляєте, ваша бібліотека до нашої завжди, і за те, що ви завжди приймаєте участь, берете участь в тих заходах, які проходять в нашій бібліотеці. То велика подяка вашому колективу від нашого, і надалі ми сподіваємось, і оце організаційний комітет, ми тільки що проговорили те питання, що ми вас запрошуємо і на друге читання краєзнавчі, які будуть присвячені пам'яті Петра Тимофійовича.